Українські аграрії почали отримувати компенсацію за купівлю вітчизняної сільгосптехніки. Держава їм повертає чверть вартості за оновленою програмою допомоги в рамках проєкту «Зроблено в Україні». В бюджет на неї заклали мільярд гривень. Як фермерам отримати компенсацію, Володимир Миколайчук розкаже.
Це остання покупка, яка була зроблена господарством навесні цього року.
Керівник фермерського господарства показує нові борони, які придбав для обробітку зернових культур. Обрав виробника з Кропивницького, адже його продукція у переліку Мінекономіки, за яку держава компенсує двадцять п'ять відсотків вартості. Документи, щоб повернути кошти, вже подав. Каже, процедура нескладна.
Купили, в банк заніс оцих кілька документів, все, вони далі все самі роблять і, і гроші надходять на рахунок господарства.
Анатолій Курдибаха і раніше отримав від держави компенсацію за техніку. Цей український трактор придбав за мільйон гривень. Назад повернулося двісті п'ятдесят тисяч гривень. Така підтримка з бюджету, запевняє фермер, стимулює його оновлювати парк. Державну програму відновили, бо вона збільшувала попит на обладнання українських виробників. Перед війною в дві тисячі двадцять першому році до неї долучилося понад дві сотні виробників.
На кожному агрегаті все прораховано і під, ну, да, підписано, що повертається така сума.
Так, через програму «Зроблено в Україні» популяризує свою продукцію компанія з Кропивницького. Керівник Дмитро Феофанов підкреслює, програма реально стимулює попит. Техніку, за яку можна отримати компенсацію, аграрії краще купують.
Якщо будуть купувати українське, то, звісно, економіці буде легше.
Уряд не обмежував вартість техніки, вона може коштувати нижче ста тисяч гривень. У переліку нині майже тисяча позицій від двадцяти одного виробника. Їхня кількість збільшуватиметься, прийом заявок триває.
Зараз ми очікуємо, що цією програмою ми зможемо допомогти з одного боку аграріям, вони зможуть купити собі нову техніку, особливо це актуально для районів там, де руйнування, там, де аграрії втратили через бойові дії техніку. А з іншого боку, одночасно ми допомагаємо і українським виробникам.
До кінця року на компенсацію аграріям уряд передбачив мільярд гривень. Мінекономіки прогнозує, що кошти отримують майже чотири тисячі фермерських господарств. А ще вдвічі вдасться збільшити продукцію українських виробників на ринку агротехніки. Володимир Миколайчук, Юлія Бабак, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.